Посилочка, яка приїхала, і знову пошкодження, бачите? Коли є пошкодження, звідки посилка? Маринівка. Ми не маємо права не розкрити її отак от на камеру, да? Тому що, не дай Бог що, лучше як лучше. Будемо надіятися, що все нормально і нічого по дорозі не втратилося. Але суть питання, що... Так, дякувати Богу, є записочка. Записка, дивіться, і відразу написано, що свинець, але людина хоче аналіз. По суті, е, великого, великої надобності робити аналіз даного матеріалу немає, так як це кабельний свинець, да? Алюміній. Алюміній. Отакий от алюміній. Кіло двісті п'ятдесят. То есть, я думаю, що там буде все нормально. Так. Ось о, латунина, гля, які крани бадьорі. Де? Бачиш? Тікає алюміній. І зараз латунина. шість і вісім. Надо шість сімсот сімдесят п'ять, а в нас шість вісімсот двадцять. Суть питання, все нормально. Гля, яка мадмуазел. <laughs> Раніше, да, було багато любителей поробити такі штуковини. Так, ну не суть. Нам осталось перевірити мідь, щоб уже бути впевненими і спокійними, да? Так, важимо мідь. вісімнадцять двісті вісімдесят, а в нас в записці вісімнадцять. Ага, бач. вісімсот вісімдесят грам. А де ми ту мадмуазель вкинули чи ні?
Да.
Да. От вісімнадцять двісті вісімдесят, да? Правильно ж? І вісімсот вісімдесят грам ящик.
Угу.
Це виходить скільки? сімнадцять і шість. І тепер наша задача, бачите, яка наша задача? Найти мідь. Тому що мідь вісімнадцять вказано, а у нас сімнадцять шістсот. Найдемо ми її. Як думаєш?
Я думаю, да.
А?
Я думаю, да.
А де її шукати? шість і вісім. Тут все правильно. І ще якась є гільза кіло триста двадцять.
Може, з коробки випав.
А я откуда знаю? Ну, коробка розірвана. Де вона? Хто знає? Отак от вам і пакування. Звичайно, зараз дай ручку якусь бачу. Звичайно, зараз будемо дзвонити чоловіку, виясняти оці всі діла. Потім будемо звертатися на почту, виясняти, в який момент вона була порвана. Чи була вона порвана, чи не була вона порвана. І оці всі моменти.
Це мені дуже сильно подобається, коли посилки приходять надірвані. Ну, тут свинець. Тут питань немає. Але ж є питання. Є питання. А, мабуть, гільза це оце, поняв? Да. З цим розібралися, але в нас не вистачає чотириста грам міді. Зараз позвонимо до чоловіка, чи він важив з ящиком і уявно скинув триста грам на ящик, чи фактично він важив чисту мідь. Оце єдине питання, яке нам залишилось вирішити, але ще раз повторяю, якщо вже пакуєте, або беріть ящик гарної якості, бачите, він просто репнув по шву, вага була доволі таки серйозна, або ящик гарної якості, або декілька разів по периметру мотніть скотчем, і цих проблем не буде. Я надіюсь, що і цю проблему ми вирішимо. Нічого страшного не буде, все ми зараз розставимо точки над «і», але в даний момент проблема існує. Суть питання, за посилку дякую, але з запакуванням, будь ласка, уважніше.